Понад два десятка зірок українського шоу-бізнесу приїхали до Кам'янця-Подільського, аби привітати найменших з Міжнародним днем дитинства. Серед присутніх співаки, танцюристи, актори і телеведучі.
Мені здається, наша задача кожного дорослого ем, зробити так, щоб діти поменше думали про війну. І наша мета якраз е, заключається іменно в цьому.
Протягом дня дітлахи разом із батьками мали можливість поспілкуватися з лідерами думок сьогодення. Організатори прагнули відволікти дітей від напруженої ситуації в країні.
Це той жах, який зараз коїться в нашій країні через агресора. Це жахливо. І я думаю, що якщо ми існуємо, лідери думок, блогери, артисти, то це круто, коли ми можемо об'єднатися та робити добро для заради наших дітей.
До старої фортеці завітали й діти з інших населених пунктів – Нової Ушиці та станції Дунаївці. Атмосферою затишку та веселощів вони відзначили досягнення у спортивній сфері та перемоги танцювальних колективів. Подорож стала можливою завдяки підтримці громадської організації «За конкретні справи» та депутатки Хмельницької обласної ради.
Усі зірки, що є тут на сцені, ми побачили завдяки Ульяні Ткаченко. Дякуємо їй, що ми можемо з ними поговорити, сфотографуватися та поспілкуватися.
За постійну підтримку та розуміння потреб дітей Хмельниччини родина амбасадорів збільшилась. На головній сцені меценатів було нагороджено статуетками, які назавжди залишаться згадкою про невід'ємний внесок у розвиток дитячого щастя. Адже в умовах війни це неймовірно важливо зберегти дитинство, яке кожного дня намагається вкрасти ворог.
Ми завжди були партнерами і залишаємося, будемо надалі працювати. Сьогодні більше тисячі дітей, які доєдналися до концерту, не дивлячись на трагічні події, які відбулися сьогодні в столиці, все ж таки намагаємось для дітей створити певну категорію такого святкового настрою, для того, щоб діти не відчували себе в повній мірі в війні.
Щороку Міжнародний день захисту дітей відзначають особливо. Цей рік не виключення.
Такі події, що вони завжди запам'ятовуються. В період війни кожен день для дитини – це свято.
Гарним настроєм, позитивом, хорошою погодою і тим, що сьогодні було спокійно, без тривог, що ми дійсно відчули ось це свято, знаєте, не було ніякої тривоги.
Гарним святом, яке організували амбасадори дитинства. Нам дуже приємно, що, знаєте, на якийсь момент навіть забулися, які події відбуваються в країні. Можливо, вони для наших дітей потрібні.
Попри спокійну атмосферу та відсутність повітряних тривог, артисти нагадували про важливість підтримки військових, завдяки яким свято стало можливим.
Не забувати, що потрібно далі донатити, потрібно підтримувати Збройні сили і не мати в голові те, що все вже закінчилось. Тому що, на жаль, зараз це дуже розповсюджена штука. Більше донатимо, більше допомагаємо, і так все буде клас.
У перемогу України нині вірить кожна дитина, адже з найгарячіших точок чекають на своїх рідних.
Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».